Давно. Що ж, вітаю. Воронков Віталій на ворота команди Покров Божий. І перший удар Боярчука. Воронков Віталій на воротах. Боярчук все ж таки отримує передачу, скидує на Джерепу. Джерепа знову на Боярчука. Боярчук пробиває цього разу голкіпер, але все ж таки з другої спроби забиває у нас. Боярчук все ж таки отримує передачу, скидує на Джерепу. Джерепа знову на... Банюк віддав пас на Захарченка. Захарченко віддає пас перед на Тимка і з м'ячем Касіч. Касіч. Перед ним Тавакалян, Гориславський обіграє Тавакаляна, віддає пас на Щербанюка, Щербанюк на Тимка, Тимко пробиває Касіч і рятує зараз команду Хелес Груп. Знову Жерепа з м'ячем. Проходиться передача на Примачука, Примачук на Боярчука, Боярчук пробиває дальній кут і чудово зараз грає проти Касіча. Головний арбітр показує. Тавакалян обходить Тимка, пробиває. Василь вперед, намагався на Ломію. Ломія віддає чудовий пас на Тавакаляна. Тавакалян прострілює голкіпера. Поміж ноги намагався Покров Божа, але чудово зараз грає Віталій на воротах команди Покров Божа. Буткевич закидає на хід Сьоскіна, Сескіна, Сластьон, вірніше, Сластьон. Віддав на кіпер за межу середу половину поля. Буде пробивати Віталій. Так, пробиває з дальньої відстані. Касіч зараз відбиває і не влучає зараз двадцять третій номер. Жерепа пробиває і зараз чудово зарятує свою команду голкіпера. Жерепа з м'ячем, допрацьовує Тимко на захисті. Камінь під удар налаштовується і знову голкіпер команди Тавакалян на Ломію. Надар намагається обіграти Тимка. Обіграв Тимка, Щербанюк не вибиває. На протиході пробивав Сескін, але не влучив власний удар. Перехоплення від Сескіна. Перед ним Тимко. Тимко п'ятою зберігає м'яч. Проходить ця передача на Тавакаляна. Лукаш. Василь віддає чудовий пас на Ломію. Ломія намагається обіграти голкіпера команди. Покров Божий не вдається. Мимо не дав можливість йому пройти. Чудовий пас зараз отримає двадцять третій номер. Йде передача на Сластьона, і Сластьон забиває третій. Не дав можливість йому пройти. Чудовий пас зараз отримає.
Івен обіграв зараз у нас Сапсая, але невдало. Кравченко пробиває і забиває Кравченко в порожні ворота. Івен обіграв зараз у нас Сапсая, але не Сапсай на Примачука, Примачук на Боярчука, Боярчук п'ятою намагався дати пас, ледь не зайшов Малшу помилка зараз голкіпер. Жерепа віддає на Примачука, Примачук перед ним голкіпер, намагався обіграти. Жерепа на Боярчука, Боярчук далі. Боярчук знову пробиває поміж ніг і гол Сапсай, Сескін залишає для Сапсая, Сапсай на Лукаша, Лукаш, Сапсай, Сескін, як чудово пройшла ця комбінація. Повертає Лукашу, Лукаш підставляє на що піддар, ні, все ж таки віддає Токаляну. Не вдається забити зараз команді Хелсгруп, чудово комбінували. Удар Лукаша і м'яч блокується. Боже, цього разу надійно стоїть на варті воріт. Ломія знову пробиває, не вдається Тавакаляну дістати. Ломія, Щербанюк прогавлює Ломію, Ломія йде пас на Лукаша, знов Ломія, знов Лукаш і чудова комбінація. Ломія, Лукаш, Лукаш, Ломія і Лукаш забиває. Ломія, Щербанюк прогавлює Ломію, Ломія. Дуже багато в нього роботи в цьому матчі, дуже багато пробиває в нас Хелсгруп. І знову не вдається. Буткевич віддає передачу на Каменєва і не влучає в стійку, потрапляє м'яч після удару Каменєва. Буткевич знову дає під удар. Знову Буткевич пробиває на протиход і забиває Хелсгруп. Буткевич знову дає під удар. Обігрує зараз Каменєва. Захарченко йде передача на Гориславського. Гориславський під удар Тимкові. Тимко на Захарченка. Той намагався перекинути Касіча. Удар. І блокується цей удар Гориславського. І хоплення. Жерепа виходить віч на віч і пробиває повз ворота Дмитро. І рахунок матчу шість нуль. Матч завершено. Впевнена перемога Хелсгруп. Вітаємо.